Казка про сніг. Вітаю вас, діти! Послухайте і відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Так, це сніг. Сьогодні ми з вами дізнаємося про сніг багато цікавого, а допоможе нам в цьому чарівна сніжинка. Сніг – це замерзлий водяний пар, який утворюється в хмарі. Навесні, влітку і восени пара перетворюється на краплини дощу, а взимку – в сніг. Зараз сніжинка хоче розповісти вам дуже цікаву казку про себе. Була зима, з неба сипалися сніжинки. Одна сніжинка щойно народилася. Вона весело танцювала таночок зі своїми сестрами. Довкола було дуже гарно, все блищало і світилося. Маленькій сніжинці було весело, радісно, бо ще ніколи не бачила вона такої краси. Наша сніжинка опускалася повз вікон квартир. Пролітаючи біля одного з вікон, вона вирішила зазирнути. У кімнаті було багато дітей. Вони співали, танцювали навколо ялинки, гралися. З кімнати линув дзвінкий дитячий сміх. Сніжинка була захоплена дітьми. Вона вирішила залишитися жити на тому підвіконні. Але прийшла весна, пригріло сонечко, і сніжинка перетворилася на крапельку води. І всі її сестри також перетворилися на крапельки води. Вони покотилися додолу, утворюючи потічок. З потічка наша краплинка потрапила у річку. Їй сподобався її теперішній стан, і вона залишилася там жити. Вона гралася з рибками, спостерігала за природою. Настало літо. Сонечко пригрівало щодня все більше і більше. І одного дня краплинка відчула, що їй дуже гаряче. Краплинка перетворилася на пару і стала підніматися вгору.
Там у хмарах вона зустрілася з іншими своїми сестрами, які розповідали багато цікавого про те, що бачили на землі. Кожного разу із землі поверталися нові сестри і розповідали про свої цікаві подорожі. Минуло багато часу. Знову прийшла зима. Одного дня наша знайома побачила, що знову стала сніжинкою. Танцюючи у танці, вона розповідала сестрам сніжинкам, які тільки-но народилися, як гарно на землі, і що їх чекають різні-різні несподіванки. Ось така історія нашої чарівної сніжинки. Діти, давайте пригадаємо, у яких станах перебувала наша сніжинка. У рідкому вигляді краплинки води, у газоподібному у вигляді пари і у твердому у вигляді сніжинки. Сніг складається зі сніжинок. Існує багато різних сніжинок. Вважається, що не існує двох однакових. Подивіться, сніг білий, гарний, чистенький, аж так і проситься. Скуштуй мене, я ж наче справжнє морозиво. Так це, діти, чи ні? Чи можна їсти сніг? А вже ж ні. Не тільки тому, що він холодний, а ще тому, що в ньому є бруд і мікроби. Подивіться, яка стала брудна вода в стакані після того, як сніг розтанув. Діти, а що відбувається зі снігом у теплі? Так, у теплі сніг тане. Чи має сніг колір? Покладемо на тарілочку кольоровий кружечок, а зверху нього покладемо сніг. Кружечок можна побачити з-під снігу?
Ні. Отже, сніг не прозорий, сніг білий. А який сніг ліпиться? Мокрий сніг ліпиться, а сухий сиплеться. Велику користь сніг приносить рослинам. Великі покриви снігу захищають рослини від замерзання. Сніг захищає від холоду не тільки рослини, а й тварин. Завдяки снігу в нірках, де зимують тварини, тепло. Також сніг допомагає врятуватися маленьким тваринам від хижаків. Від снігу можна отримувати задоволення, кататися на лижах, санчатах, гратися з друзями в сніжки, ліпити снігову бабу. А ще можна просто робити зимових ангелів на снігу. Ось така цікава розповідь сніжинки про сніг.